В Донецькій області нашими гідами залишилися Сергій Веремієнко та Руслан Поспєлов. У другій машині їхали волонтери Снігурівки. Роль важкої артилерії у конвої дісталася народному депутату Ігорю Бриченку. До речі, про ставлення людей до української армії. Воно дуже різне і в зоні антитерористичної операції, і на мирних територіях. Але один зразковий випадок наведу. Ще в Запорізькій області наша колона зробила невеличку зупинку. По-перше, треба було нанести на машини розпізнавальні знаки української армії. По-друге, докупити дещо з харчів. Так от, за овочі грошей не взяли, дізнавшись, що це волонтери і їдуть вони в зону АТО. На Донеччині головною метою був 19-й батальйон територіальної оборони. Але по дорозі волонтери встигли заїхати і до інших частин. Адже миколаївці служать скрізь. Гуманітарний вантаж, який привезли волонтери, був різноманітним. Від теплих речей до домашньої випічки. Але суттєвою його частиною, не за обсягом, зрозуміло, а з точки зору важливості для бійців, були дитячі малюнки та листи. Битися за них солдати не билися, але це перше, за чим тягнулися руки. Навіть тістечка відійшли на другий план. Більшість частин розташовані просто у лісосмугах. Хлопці окопалися всерйоз та надовго. І скрізь сліди обстрілів та запеклих боїв. І звичайний солдатський побут. Та найстрашніше видовище, мабуть, потрощені населені пункти по дорозі. Так, Мар'їнка – це фактично пригород Донецька, і дісталося їй по повній. Розбиті будинки, знищена інфраструктура, сліди пожеж. І серед всього цього намагаються виживати місцеві мешканці. Без опалення, без води, без світла. Їжу готують просто у дворі на вогнищі. До речі, саме у Мар'їнці ми почули перші вибухи вже в Донецькій області. Сепаратисти почали обстріл позицій українських військ. Але нам пощастило, дорога була вільною, бій йшов в стороні, і ми без пригод дісталися кінцевої мети поїздки – 19-го батальйону територіальної оборони. Приїхали вже вночі, одразу ж отримали інструктаж. Зі стежок у таборі не сходити, стоять розтяжки. Ліхтариками не користуватися, працюють снайпери. Якщо розпочнеться обстріл, миттєво ховатися у найближчому бліндажі. До речі, про обстріли військові говорили немарно. Буквально за добу до нашого приїзду табір обстріляли з мінометів, постраждала техніка і, що найгірше, люди. Вранці ми побачили наслідки, а бійці поділилися відео самого обстрілу.
С минометов хер. Я сидим под машиной.
Ого. Под шишариком сидим, под минометом. Я охуею. Надо, короче, гнать в окоп. По штабу. Минометы. Нас только что обстреляли. И вот что бывает после обстрела миномета. И по нам был обстрел 120-го миномета. Вот что бывает после миномета.
Ніч пройшла відносно спокійно. Постріли лунали лише у віддаленні. Єдина надзвичайна пригода – собака зачепила розтяжку. На щастя, без жертв, але сама собака отримала контузію. Вранці сиділа в центрі табору з переляканими очима. А нас зранку повезли по передовим позиціям батальйону.
Белокаменка, через километр Белокаменка. Там уже сепаровский пост стоит. И оттуда ведут минометный обстрел. То есть мы где-то на расстоянии километра, так сказать, от позиции сепаратистов.
Перше враження, що від ночі, що від ранку. Дуже холодно. Сиро та холодно. Постійні тумани та й Донецька область зовсім не південь. Тож відразу, якщо хочете допомогти бійцям, в першу чергу теплі речі та білизна. Зайвим не буде ніколи, скільки не привезеш. Хоча самі бійці практично не скаржаться.
В данный момент сейчас теплая одежда нам нужна. Практически, ну, не привезли. Берцы, да, привезли теплые. Камуфляжи, камуфляж нужен. Теплый, зимний.
Позиції обстрілюють постійно, говорять бійці. Буває менше, буває більше, але спокійної доби не буває точно.
Ну, естественно, днем всегда легче. Ночь есть ночь. Ночью и похолоднее, и туман садится, ничего не видно. Тепловизор даже не помогает. То днем попроще, ночью сложнее.
Сепаратисти здебільшого пересуваються невеличкими групами, обстріл ведуть з мінометів.
Да сейчас подползать не обязательно. Сейчас с миномета фуганул, сейчас дальность полета достаточно, чтобы не подползать.
Зрозуміло, що без привітань додому та до бойових побратимів не обійшлося.
Хочу передать привет Баштанке, Баштанскому району. Ну, в общем, всем ребятам, которые в АТО, кто увидит меня, всем привет большой. Держитесь и возвращайтесь живыми домой.
Зранку ми встигли відвідати декілька передових позицій. 19-й батальйон територіальної оборони воює вже 2,5 місяці. І нічого бійці так не чекають, як можливості хоча б на тиждень потрапити додому. Втім, жодних скарг, принаймні у присутності журналістів. Готові виконувати бойові завдання. І все. Ну хіба що з теплими речима знов-таки допомогти.
Вот бушлаты. Вот это бушлаты, конечно. Это не бушлаты.
Ні, у тебе ще хоч кармани цілі, а у мене карманів взагалі немає.
Да.
Бушлати вони не теплі.
Да.
Штани є, ботинки є. В основному так все нормально у нас.
До речі, декілька слів щодо перемир'я. Докладніше про це ми поспілкувалися вже у таборі, бо часу було обмаль. Втім, на передових позиціях хлопці продемонстрували нам невеличкий музей імені припинення вогню під відкритим небом. Тут можна побачити, що прилітає на їхні позиції з боку сепаратистів. Першими бійці 19-го батальйону територіальної оборони вогонь не відкривають. Тож ремарки на адресу високого військового начальства лунали. А от волонтерів у військах дійсно цінують. Це ми чули в кожній частині від всіх бойців без винятку.
Ну, волонтери, все волонтери.
Волонтери дуже виручають, очень виручають.
Якби не вони, то і не народ, то нам би нічого і не світило. Якби те, що нам дали государство, то ми б тут би точно, не то, що там сепаратисти або ще хто, то нас би тут, ми б самі просто погибли, бо то, що тут нема нічого.
На питання, чи часто чути постріли та вибухи, лише посміхаються. Не дуже весело.
Ну як, добре утро буває у нас тут, нас поздравляють. Спокійної ночі теж нам <laughs> желають тут. В течение дня, конечно, пуляють по сусіднім блокпостам, через нас літають. Ну, поки що сюди там серйозно таке не прилітало, слава Богу.
Як таких боїв сьогодні на ділянці, яку захищає 19-й батальйон, немає. Але у напрузі бійці постійно. Це фронт, ситуація відповідна.
Когда сложнее, утром, вечером?
Ну да, утром і вечором. Ночі, конечно, пробігають, там через тепловізор бачимо, там пару раз стрельнули, то пропадає, знаєш, то в основному не повзуть так, щоб серйозно. Ну, а так, наблюдається, да.
Движение ночью наблюдаем. Днем как бы не очень, а ночью пытаются. Там проскочить, там пытаются проскочить. Ну, тоже как бы своя оперативная группа у них есть. Тоже ж наблюдают. Пытаются прорывы какие-то делать. Ну, держим пока.
Да. Особливо страшно, коли тишина. Оце саме страшніше. Що Бог його знає, зараз диверсійна група якась зайде, то взагалі буде серйозна біда.
До речі, місцеві до вояків 19-го батальйону відносяться добре. Хоча, за словами самих бійців, ставлення таке було не з самого початку.
Люди к нам относятся, ну, где-то недели две пошло для того, чтобы зарекомендовать себя с нормальной стороны, и потом отношения нормальные.
Это и гуманитарную помощь мы оказывали. У людей были проблемы. То есть люди, да, люди, естественно, тут сейчас живут бедно, пенсии тут не платят по 3 недели, по 3 месяца, поэтому им тяжело.
Ну, вплоть до того, что деньги на хлеб давали, чтобы купить в магазине.
Мы как можем помогаем, делимся и этим самым, и хлебом, делимся консервацией, делимся теплыми вещами. Вот, и реально семьи, которые проблематичны, мы реально им помогаем.
Допомога цивільним – справа добровільна, але від неї бійці не ухиляються. Бо як інакше?
Вплоть до того, что бабушкам, дедушкам, вот, допустим, вчера, то есть попилили, запилили дерево, которое там мешало, дрова помогли наколоть. Ну, что можем, <laughs> тем и помогаем.
И они нам помогают.
Да, и они, соответственно, так же самое к нам и относятся.
Чеснок приносят лук, там кто у кого что есть. Да.
Да, самое главное, чтобы человеческие отношения между людьми оставались, и все. То есть не наглеть, ничего не отбирать, людям помогать.
Это самое главное, да.
И люди, люди всегда есть люди, везде, они одинаковые.
За все в магазинах оплачивать.
А зараз до неприємної теми. До журналістів у 19-му батальйоні ставляться сьогодні із підозрою. І для цього, на жаль, є всі підстави. Ще в вересні в миколаївських ЗМІ пройшли і публікації, і телевізійні сюжети про людей, які залишили позиції батальйону. І те, як цю інформацію подали журналісти, бійцям зовсім не сподобалося. Бо то я зараз кажу, залишили. Військові говорять відвертіше і жорсткіше.
По тем, кто сбежал, я скажу так, что большая часть – это люди просто, которые не осознают, для чего они вообще сюда появились, зачем они вообще здесь были нужны. Служа в Николаеве, они получали зарплату, питались за счет государства. Когда стал вопрос отдать свой долг этому государству, они просто не были готовы, и они, я считаю, они смалодушничали и просто струсили.
Частина людей повернулася, але батальйон прийняв не всіх.
Отношение в батальоне к ним очень негативное, потому что, судя из того, что они дают интервью, рассказывают байки, рассказывают сказки непонятные, привирают о своих подвигах. Отношение очень негативное. Да, есть здесь люди, которые вернулись буквально через пару-тройку дней. Есть люди, которых приняли в ротах, приняли в батальоне, а есть те, которые просто приезжали сюда, им, ну как, указывали им дорогу в обратном направлении с лестными пожеланиями и всего остального.
Що ж до жахів, які розповідали в Миколаєві, ті, хто покинув частину, їх прокоментували коротко та дуже чітко.
Основная масса ушла этих тех людей, которые сейчас снимают николаевское телевидение, это те люди, которые, я заявляю еще раз, я говорил, говорю и буду говорить, это те люди, даже которые не просто не нюхавши пороха, а даже не слышавши, как разрывается снаряд и свистят пули над головами. Это те люди, которые просто предали своих друзей, своих товарищей и в тяжелую минуту, бросивши здесь оружие, ускакали в теплые места, как у нас говорят, под сиськи к мамкам.
Таке негативне ставлення має під собою і цілком практичне підґрунтя. Адже залишивши частину, вони підставили своїх бойових товаришів, наголошують офіцери 19-го батальйону.
Из-за того, что они ушли, у нас возникла щекотливая ситуация, с которой мы, будем так говорить, я считаю, что батальон вышел с честью, когда нас просто-напросто взяли в окружение, потому что не потому, что мы такие плохие, нет, у нас просто не хватило людей для того, чтобы полностью перекрыть Ту позицию, которая нам была наделена командованием.
А про забезпечення батальйону знов-таки жодних скарг. Не полюбляють військові скаржитись, тим більше на фронті.
Продукты питания, вода, у нас все есть. Единственное, да, конечно, не мешало бы поменять эту технику с народного хозяйства, которая в батальоне была приписана по мобилизации, мы получили ее. Желательно бы, конечно, поменять на более современную и более нормальную технику. А так, в принципе, батальон, ну, вы все видели, сами все знаете, в батальоне все есть, всего хватает, поэтому как бы особо мы ни в чем не нуждаемся. Да, вот немножко бы технику нам хотя бы подремонтировать.
Сьогодні на сході триває перемир'я, принаймні офіційно, на папері, бо оцінка самих військових знов-таки чітка та зрозуміла.
Ваша оценка, перемирие соблюдается?
Нет. Перемирие не соблюдается, потому что все негаразды, как правило, проходят вот именно в тот момент, когда объявляется режим тишины, так называемый. Не мы его нарушаем, а, будем так говорить, нарушают товарищи из-за реки. Перемирия как такового здесь не бывает. Перемирие – это самая страшная штука, которая только может здесь быть. Потому что мы не стреляем, но, тем не менее, попадаем в засады, по нам стреляют. Мы пытаемся отвечать, конечно, но перемирие – это самая плохая вещь, которая может быть здесь быть.
Чим може сьогодні допомогти 19-му батальйону Миколаївщина? Про це краще спитати у волонтерів. Руслан Поспєлов та Сергій Веремеєнко – ті, хто безпосередньо займається 19-м батальйоном і не тільки. Те, що вся допомога доходить до адресатів, ми переконалися на власні очі. Але ж її, вочевидь, не вистачає. Тож контактні дані ви неодноразово бачили на своєму екрані. Бажаєте допомогти, у вас є можливість це зробити. Що робить сьогодні 19-й батальйон територіальної оборони? Воює. Захищає в тому числі і нас. Бо якщо не встоять вони, то все, що ви побачили, може прийти сюди, до мирного Миколаєва. Голод, холод, розруха, розриви снарядів. Мешканці Сходу все це відчули на собі. І чого вони прагнуть, краще за все пояснив маленький хлопчик, якому немає куди їхати. Як не буде і нам, якщо бійці там на Сході не встоять. Але вони встоять, бо дуже чудово розуміють, що і кого вони сьогодні захищають ціною власного життя. І ніякий це не пафос, це сувора реальність.
Хай живе повсюду добре, хай не стріляють, хай війна закончится, щоб війни везде не було. Хай буде мир, спокой, ну, по всей земле. І хай не стріляють, буде все добре. І щоб ми всі жили і гуляли. І щоб не було війни, не стріляли, ми не погибали. Хай повсюду живе мир і здоров'я.